А він спеціально виводить мене на емоції, щоб ви побачили, як я його б'ю. Вмикай, думалку.
Ну, хорошо, меч над троном. Фу. Що? До речі, і колись нігтя зламав. <laughs>
Ось цей.
Добрий день! Що, Катя, привітайся.
Добрий день.
Сьогодні в нас буде батл. А ну, пропиши мені двоєчку. Ладно, битися ми не будемо, але будемо змагатися фразовими дієсловами, ідіомами, фразовими дієсловами.
Дієсловами.
А що в тебе там?
<laughs> Саме ним.
А, фразеологізмами, я їх плутаю завжди. Ну і побачимо, хто переможе. Правила, мабуть, прості. Я буду називати свої фразові дієслова, ідіоми, Катя, оте, що.
Фразеологізми, та.
Да. І по одному балу за кожне. Але спочатку, ну, треба ж сказати, хто ми є. Ми викладачі онлайн-школи ZNOHUB, я викладаю англійську мову вже 5 років, Катя.
5 років викладаю українську і нещодавно почала готувати до НМТ з української літератури.
Це ти якраз нещодавно її вивчила, ту літературу, так?
Ну так, звичайно, та.
Отак. Ну що, стартуємо?
Ні. Може, підемо? Все, досить.
Пішли. І так, я називаю зараз, в мене і фразові дієслова, і ідіоми. Почнемо з ідіом. На НМТ вам їх знати багато не треба, тому я буду заганяти самі такі популярні. Як так правильно? Найбільш популярні. Не можу сказати самі популярні.
Ні, не можна.
О, бачите, я теж знаю. І так, ти готова?
Ні.
Burn the midnight oil. Палити... Давай.
Повторюється історія зі словами. Він вигадав якісь, не знаю, фразеологізми рівня C2, да?
Та це популярний.
Що?
Палити нічну олію, типу, бо там паливо. Я даю підсказку.
Палити, розважатися, працювати багато вночі.
Ні, це ти часто робиш. Да, і во, це працювати або вчитися аж до пізна. Приклад дам, щоб аудиторія зрозуміла. She burned the midnight oil to finish her thesis on time. Так, ну в принципі, Катя з цим справилась. Я готовий до твого фразового і фразеологізму.
<laughs> Добре, перший фразеологізм. Я, до речі, вибирала із ЗНО НМТ, тобто всі вони траплялися. Хоч в око стрель.
Темно. Dark.
Все, я зрозуміла. Наступний фразеологізм буде з Біблії або з міфології. Все.
А, це складніше. Це було не складно, тому тут можна навіть півтора за швидкість накинути бал.
Досить з тебе. Так.
<laughs> Один.
Ні, можна не накидувати.
Ладно, маємо по одному, давай тобі наступну ідіому bite the bullet. Вкусити кулю.
Bite?
Bite. Як собаки bite, так і вкусити кулю.
Bite забула. Вкусити кулю. Ну добре, якщо фразеологізми можна уявити в реальному житті, значить оце теж можна уявити в реальному житті.
Та, да.
Якщо ти вкусив кулю, то ну, ти щось зупинив, або ти якийсь дуже
То це щось що?
А давай так, кусати кулю — це, ну, приємне завдання?
Жорсткий тип. Ні.
Неприємне завдання. А коли тобі треба робити неприємне або важке завдання, то ти себе що?
Змушуєш? А змушувати?
Бо і це є змушувати себе робити те, що ти не хочеш.
Ого.
Отак. Ну, в принципі, здогадалася з підсказками.
Цікаво.
Приклад. I hate going to the dentist, but I'll have to bite the bullet and make an appointment. До речі, тут ще сталий вираз був make an appointment. Це типу якби, ну да, записатися до лікаря в даному випадку.
Призначити щось?
Поїхали, давай. Що ти хочеш?
Добре, я зрозуміла, що перемогти треба бути трохи хитрішою.
Ну, давай.
Аріаднина нитка.
Яка нитка?
Аріаднина. <laughs> Ось, ось, все, посипався.
Аріаднина. Я не знаю, прям і близько. Нитка. Ну, щось, якась щось ключове, щось навпаки, не ключове, щось важке, незрозуміле.
Ну, подумай логічно, нитка, окей. Ні. Ні. Дивись, дивись. Дивись, от ти не знаєш, куди йти, так?
Да.
І тобі дають ниточку, щоб ти кудись пішов за ці.
Ну, підсказка. Ну, це якийсь вектор руху, вказівник шляху, вказівка.
О, правильно, та, це дороговказ.
Дороговказ? Прям дороговказ.
Ні, не дороговказ, не дорогий, та, а який?
Вказ. О, Кавказ. Це як Шевченко писав, дороговказ. Я їду в Кавказ за допомогою Аріадниної нитки, бо там стоїть дорога намальована. Щось таке нагородив. Що ти там казала?
Аріаднина нитка. Фразеологізм, який означає дороговказ.
Ну, все.
Щось, що допомагає знайти правильний шлях.
Ну, з підсказкою здогадався, тому 2.
0,5 тобі поставлю.
Ага, чуєш, ти про кулю теж не знала, тому 2-2. Наступне, думаю, не складне. Walk on eggshells. Що таке eggshell?
Щось.
Яйце. Що може бути в яйця?
Стоп. Що? Actual це що таке?
Eggshell. Що таке shell?
А, боже мій, я actual почула.
Ні-ні, egg. Яйце.
Ну, ця шкаралупа.
Шкарлупа. Тому як перекладаємо walk on eggshells?
Ходити по шкарлупі.
По шкарлупі. Що це може значити?
Ну, ходити по якомусь тонкому льоду, тобто бути в якійсь небезпеці або в якійсь хиткій ситуації.
Ну, не то трохи.
Бути невпевненим.
Оце вже ближче. Ну, давай так. Ось ти ж мене не обзиваєш, да? Бо ти що, ну, боїшся мене образити. Правильно?
Так я тебе обзиваю.
Ну, ладно. Коротше, це бути якимось у спілкуванні, якими ти ходиш по
Ввічливим.
careful, таке.
Обережним.
Обережним, да. Це бути обережним у спілкуванні, щоб нікого там не ранити. Типу.
Угу.
Приклад у мене теж є.
Ever since their argument. Що таке argument, знаєш?
Це
Сварка, суперечка. Ну, аргумент може бути, але зазвичай це слово означає якраз сварку.
А.
Ever since their argument, I've been walking on eggshells round them. Ну так.
Зрозуміло.
Обережно.
Все. Угу.
Да, літав. 3-2, давай. Свого і фразового.
Фразеологізму. Добре. Що таке дамоклів меч?
Ох, блін, я раніше це знав. Дамоклів меч — це щось страшне.
Ну, близько. Ну, не зовсім.
Щось неприємне.
Ну, логічно, якщо меч, то, напевно, щось неприємне.
Меч, Дамоклів. Хто це такий Дамокль?
Дамокль. <laughs> Я знаю Дамокла.
Дамокл?
Дамоколя не знаю.
Дамокл.
Дамокл служив в одного тирана і захотів от відчути себе, ну, на його місці. Цей тиран йому дозволив сісти на свій трон, але показав наверх. І що там було, як ти думаєш?
Стеля. Чи може вони тоді на вулиці сиділи? Ну, меч?
Так.
Ну, на стелі?
І диви, над троном.
Ага.
Меч над троном. І як пояснив це тиран, як ти думаєш? Плекай думалку.
Ну, хорошо, меч над троном, типу, як якийсь символ, я не знаю. Там.
Ну, символ чого?
Символ влади. А, символ впевненості. Там.
Ну, дивись, він, цей меч, висів на нитці.
А, на нитці висів, це важливо.
На нитці тонкій, яка могла обірватися в будь-який момент. Що це значить?
Це що треба?
Над тобою висить меч на нитці. Ти сидиш на троні, ти володар.
Ну, це знає.
Окей, дивіться. Меч з чим асоціюється в тебе?
У мене з Грою престолів.
Окей. У «Грі престолів» кожен <clears throat> очільник держави, він був у чому?
В одежі. Ну, що в чому?
У небезпеці, ну що за думалка, ну така?
А, ну то коротше, небезпека.
Постійна небезпека та.
Дамоклів меч постійно небезпека. Спілкуватися з Катєю — це дамоклів меч. За гарний приклад можна сказати 3-3. Так, давай по цим те поганяємо, по фразовим дієсловам.
Поганяємо.
Бам-бам-бам. Ну, давай простеньке. Cut down on. Обрізати вниз на.
<laughs> Я таки переклала, це підходить?
Ну, що це може означати?
Cut down, припинити щось. Обрізати.
О, обрізати. Ну, це просто cut. А це, ну, це ж вираз. Це ж.
Вирізати.
Ні, давай так. От, якщо ти їсти будеш багато, то треба буде цукру менше вживати.
А, тобто зменшити вживання чогось?
Зменшити вживання чогось.
Урізати.
Урізати. Окей, cut down on. По прикладу, я вирішив їсти менше цукру. I've decided to cut down on sugar. Угу. Тільки це брехня, я їм той цукор, а так ложка.
Наступний фразеологізм тримати в чорному тілі.
Секрет. Щось пов'язане з секретами.
Ні, це зазвичай стосується твоєї поведінки щодо іншої людини.
Тримати в чорному тілі.
Угу.
Йо-майо. Я не люблю.
Ну, от, наприклад, я не знаю, ти намагався навчити мене їздити, а я поїхала не туди.
Було діло. А є фразеологізм якийсь злякатися так, що, ну, типу, там все повипадало з переляку, я не знаю, що страшно. Ну, це так я вчив людину їздити. Уявляєте, на зустрічну зразу виїхала. Ладно, що там по твоєму прикладу було?
<laughs> Кажу, от, наприклад, я щось не те зробила, і ти якось повів себе, щоб дати мені зрозуміти, що так робити не можна.
Да, я майже просто вибіг з машини і почав тікати, бо там три смуги було і.
Та ну досить про цей випадок, ти можеш сконцентруватися на іншому. Окей, добре. Я не знаю, у тебе немає настрою, і ти комусь розповідаєш, як правильно треба працювати. Як ти себе поводиш? Який ти в цей момент?
Злий я.
Злий, який ще?
Впевнений, переконливий.
Який ще? Щодо цих людей, ти який?
Що?
Боже мій, твоя думка сьогодні буде працювати?
Су який?
Суворий, ну що ж таке?
Суворий, да. Мене просто.
Су який, боже мій. Ну, тобто, тримати в чорному тілі – це суворо з кимось поводитись, це таке перше значення.
Окей. Я тримаю дюка в чорному тілі, коли він їсть мій диван. Можна так сказати?
Ну, просто я тримаю дюка в чорному тілі, бо він їсть мій диван. Так.
Ну да.
А вже доїв чи ще в процесі?
Не доїм ще. Окей, наступне. Там барам-бам-бам. О, давай таке, щоб, ну, типу, ти мені не давала щось, що я не вгадав. Тепер тобі теж є таке. Count on your chickens before they hatch. Розраховувати на своїх курей, що таке hatch? Вилуплюватися. Ну, вилуплюватися.
Розраховувати на своїх курей перед тим, як вилупиться.
Да.
Перед тим, як вони вилуплять.
Ну, не ти ж.
А, ну це, типу, щось на кшталт, не треба рахувати гроші до того, як ти їх заробив.
Так, коротше, це означає, типу, ну, успіху не радуватися перед тим, як він ще не трапився.
Та, не досягнутий, так.
У мене тут є якийсь приклад. He started planning his vacation before his job promotion was confirmed, provided he was counting his chickens before they hatched.
Угу.
Да? Отак от, він вже відпустку планував, а його ще не підвищили. Ну тут, ладно, ти дізналась. Коротше, поки що вона виграє. Може, вже без рахунку, тут Кристини немає, у нас з математикою трабли, да, Катя?
Ще один фразеологізм, у мене тут їх багато. Нехай буде плести химери.
Це говорити якусь фігню.
Ну, добре, ми колись відео записували, я запитувала про цей фразеологізм.
Приклад давайте, щоб ви зрозуміли краще, плести химери.
Звичайно.
З Катєю неможливо нормально поспілкуватися, бо вона постійно плете химери.
Нехай він скаже. А він спеціально виводить мене на емоції, щоб ви побачили, як я його б'ю.
Ой, ладно. Brush up on. Два прийменника відразу. Що таке brush?
Чистити.
Чистити.
Brush up on.
Чистити вверх на.
Вичистити все.
Ні, воно буде, ну, в переносному значенні, тут немає ніякого конекту з чистити.
Brush up on.
Ну, можу дати підсказку. Ось, да, дивись.
А ну.
Учні в нас записалися на курс у вересні, а в березні починають повторювати. Нащо?
Пригадати щось?
Пригадати, відновити знання забуті або їх покращити.
А, відновити brush.
Brush up on. Приклад.
Цікаво.
I need to brush up on my French before the trip to Paris. Треба французьку знову відновити знання перед тим, як поїду у Францію. Давай, круасан, твій наступний.
Щось цікаве. Нехай буде лепта вдовиці.
Лешо?
<laughs> Лепта.
Лепта? Ти чи лепта вдовиця, чи лепта вдовиця?
Лепта. <laughs> Лепта — це одне слово. Лепта вдовиці.
Лепта вдовиця. Що таке лепта? Лепта. О, це може там як ноутбук? Laptop. Лепта.
Ну, дивись. Бачиш, отам лепта, умовно, це 0,1, 0,5. Що це буде?
Показник?
Ну, не зовсім. Ну, їм треба ці кошти внести, щоб отримати підписника.
Значення.
Тобто лепта — це що?
Лепта – це вхідні дані. Що?
<laughs> Окей, добре. Дивись. Твоя лепта у моє...
Твоя лепта?
<laughs> Та тихо, дай я поясню. Твоя лепта у моє навчання доволі велика.
Внесок.
Так. Тобто це внесок.
Особливо, коли я вчив тебе їздити, там така лепта була, що вона могла б закінчитися, а там всі б та лепти б не було б ні Каті, ні машини.
Та досить вже про це говорити.
Окей, лепта вдовиця, внесок вдовиця, ну.
Вдовиці. Хто така вдовиця?
А, ну вдовиця – це жінка без чоловіка. Чоловік, типу, ну, загинув.
Ну, так.
Лепта, внесок вдовиці.
Ну, дивись, раніше, це взагалі біблійний фразеологізм, і раніше вдовиця, та, яка ну, власне, жінка, яка залишалась без чоловіка, вона не могла мати достатньо коштів, бо раніше чоловіки працювали, жінка доглядала за господарством, дітьми і так далі. Якщо це внесок вдовиці, тобто жінка, яка не має багато грошей, це внесок який? Вклад який?
Маленький.
Маленький посильний внесок у щось. Так, лепта вдовиці.
Лепта вдовиця. Давай тобі такий вираз nail down. Nail, що таке nail?
Ніготь, я nail down.
Ніготь вниз. Ой, до речі, і колись нігтя зламав.
<laughs> Nail down.
Ось цей ніготь. Мене потім учні запитували, а чому в тебе там немає манікюру? Дійсно, чому? От будете знати, що через нього.
А вона вдарилася просто своїм пальцем в моє м'яке місце. Якимсь чином кут був такий, що ніготь зламався. Коротше, давай, nail down, що це таке?
А є слово nailed it? Ну, nail.
Є, ну це типу як затащити, зарішати, так, знаєш, slay, nail.
Nail down.
Це щось схоже, да. Це ось, наприклад, ти хотіла, ти довго думала, чи йти в школу водіння, чи ні.
Та що ж таке? Не можна було.
І потім нарешті.
Дивіться, я відкрила скриньку Пандори тим, що розповіла йому про цей випадок, нагадала. Відкрити скриньку Пандори – це відкрити якесь жахливе.
Та добре, що ми тоді ту скриньку не закрили.
<laughs> Та досить вже, досить.
Бо та фура, яка їхала. Окей, то що це таке? То ти, ну, хотіла піти в школу і, ну, нарешті пішла, що ти зробила?
Наважилась?
Ну, вирішила вже остаточно, наважилась. Так, ось, наприклад, we need to nail down the details of the contract before signing it. Да, треба, ну, вирішити деталі перед тим, як його підписати, правда? Правда.
Правда, звісно.
Давай, фура, твоя наступна.
Та <laughs> що це за прізвисько? І кіт не валявся.
Я знаю, кіт наплакав.
Це не те. Кіт наплакав — це мало. А і кіт не валявся.
Да, а і кіт не. Ну, типу, фігня якась. Настільки все погано, що там навіть і кіт не хоче валятися, що там незручно.
Ні.
Кіт не валявся. Багато, мало, весело, скучно, суворо, нетерпляче. Перекоти поле. Ладно, всі слова закінчилися. <laughs> Давай ти.
<laughs> Ні. Ну, дивись, наприклад, у тебе сьогодні день відпочинку. Настільки от ти відпочиваєш, що і кіт не валявся. Що це мається на увазі? Ну, от,
Такий, що все-таки не вийшло відпочивати? Чи навпаки дуже чиназисно відпочивав?
ну, може, це приклад не дуже окей зараз.
Давай ще.
І кіт не валявся, це значить, що, от, наприклад, ти нічого не робив, і кіт не валявся навіть.
Дуже зрозумів. Я нічого не робив, і кіт не валявся.
<laughs> Правильно, тобто взагалі ніхто нічого не робив. Ніхто нічого не...
Тобто кіт не валявся, це ніхто нічого не робив. Це типу я дав учням пройти імітацію, а там і кіт не валявся, так?
Та, ніхто нічого не Так, тобто ніхто нічого не робив, навіть не починав.
Так, беремо get away with. Get away with.
Позбутися чогось.
Є такий варіант, да. Непогано, з першого разу. Це позбутися, ну, зазвичай це ще може бути, знаєш, як, ладно, не підскажу, зразу перекладу, уникати за щось покарання. Ось, наприклад, життєво може бути для тих, хто в школі любить списувати. He cheated on the test and got away with it because no one noticed. Він списав, але, типу, бачите, уникнув покарання, тому що, ну, ніхто не побачив. Мене так в свій час на олімпіаду з географії взяли, я потім 4 рази всеукраїнську олімпіаду вигравав. Щоб ти розуміла, сижу ось, знаєш, як в школі під партою є така дощечка.
Угу.
Я сижу, звідти книжечку клац, на останній парті контрольна, вже дзвоник прозвонів, я Списую, підходить географічка до мене, думаю, йолки-палки спалила. Підходить, я отак сів, типу книжку не видно, да-да-да. Вона така: треба на олімпіаду людину. Ти наче розумний тип, я такий, да, хорошо, і в мене книжка падає, я так, <laughs> підемо.
<laughs> Який розумний.
То це був мій чит.
Але ти вийшов сухим із води. Це теж уникнути якоїсь небезпеки.
Це я завжди, коли на плавання приходжу, тренер каже, я кажу, вода тепла, він каже, мокра. Давай.
Останнє, нехай буде видно пана по халявах.
Видно пана по халявах. Ну, типу, видно, з якого тіста дядько зліплений. Видно його по вчинках. Ну, халява це.
Це не вчинок.
Ну,
Ну так, правильно, правильно. Людина розкривається в її поведінці.
дав я Каті кермо. І видно Катю по халявах, що не треба їй більше давати кермо, да?
Але після того ми дуже часто їздили, нормально все було.
Та, я їздив з іконами, з святою водою.
Не було такого, він бреше. Я не настільки погано їжджу. Просто він мені сказав, повертай ліворуч. Ну, я й повернула. Сам винен.
Бо ти як тільки виїжджаєш, там три смуги, ти ж відразу типу перестроюєшся з автобусної ліворуч. Я ти кажу, сразу включай ліворуч, а вона повернула ліворуч, а треба спочатку було праворуч.
Так, розумієте, треба було нормально пояснити.
Це траса.
Тоді б я поїхала.
З заправки виїжджаємо, уявляєте, і там три.
Я сподіваюся, що це просто виріжуть, тому що
Я сподіваюся, що ні, всі будуть тобі писати потім: Катя, навчися їздить, Катя, навчися їздить. Все, будемо завершувати. Виграла, я думаю, Катя, бо ці всякі мечі на нитках, чорні плями, чи що ти там казала, тіла, оце все я не сильно зрозумів.
чорне тіло.
А мої нескладні вирази вона здогадалася. Її приз – це один урок з водіння. Вам бажаємо класної підготовки. Надалі дивіться відео, вони по-любому навчальні. Щось із цього всього, що ми цілий рік записуємо, 100% вам трапиться на НМТ. Ми не знаємо, що саме, але отак. Тепер і ти щось скажи приємне.
Пишіть в коментарях, які фразові дієслова, ідіоми, фразеологізми ви знали, а які ви чули вперше, як от Діма, наприклад, або я з фразовими дієсловами. І обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. І не забудьте підписатись, якщо ще не підписані.
Угу. До зустрічі у наступних відео.